Всім привіт! І сьогодні я буду грати в гру Insomnia. І це вона, тому заходимо. Я, якщо чесно, не знаю, можна цю гру назвати хорором чи ні, тому що в неї є такі трішки страшні моменти, але все ж таки отак от. Але те, що це хорор, не написано. Заходимо. Чекаємо, поки нас телепортують. Так, це в нас перший день. Ми прокидаємося з ліжка. Тут така атмосферка. І ми входимо від першого обличчя. Так, це в нас мама. Давайте поговоримо до неї. I've been worried about your dad lately. He keeps going on about Bloxy Cola drink. Go talk with your dad and see what's wrong with him. Нам треба подивитися, що сталося з нашим батьком. Так, а от він сидить, давайте з ним тепер поговоримо. We need to have a chat, it's very serious. Добре. I need you to go to get me more Bloxy Cola. У нас тато просто Блоксі-колу кожен день п'є, це капець. I'm down to my last. I don't think I can last much longer. Добре. Go to the shop across the road and get some for me. Окей, нам треба піти в shop і купити йому блоксіколу. Добре, пішліть. Виходимо з будинку. А ось там і магазин. Ми, типу, живемо в такому містечку дуже маленькому. Тут тільки декілька будинків. Так, це в нас продавець. The Bloxy Cola is behind. Добре. Позаду. Беремо. Все. У нас тепер є Блоксі-кола для нашого тата, який Блоксі-колу п'є завжди. І це факт. Так, ми принесли Блоксі-колу. Давайте знову поговоримо до мами. А, ми знаємо. А, це те, що і було. Давайте скіпать. Ми це вже слухали від нашої мами. Давайте віддаємо тату колу. О. Oh, I missed you're my own true love, Bloxy. Він реально закохався в Блоксіку. Що? Oh my God. Господи, а чого він взлетів? О, господи. Нам треба піти.
О, нам треба піти до бабусі її відвідати. Але наш тато це щось з чимось. Чого він підлетів взагалі як моторчик? Helicopter, helicopter. О, господи, це капець. Так, ну я так розумію, це будинок нашої бабусі. О. Да, це наша бабуся. Thanks for coming for help me. I needed help delivering package of neighbor. Це наш сусід. Their package must have got shipped to my house by mistake. Don't worry, their house is just across the road from here, so should be quick. Be careful, Ford. The neighbor is strange man. Добре. Нам треба піти до сусіда, віддати йому цю посилку, тому що, виявляється, по помилці нам сказали те, що нам треба її бабусі віднести, але нам треба сусіду віднести. Так, а ось і наш сусід. Я вже розумію, чому бабуся каже, що він такий. Why are you in my home? Ну, тому що нам треба посилка. Oh, you got my package? Yes. Thanks, I guess you couldn't not throw. Since you're already here, why you don't watch the TV with me? Він хоче, щоб ми з ним подивилися телевізор. You don't wanna watch the TV with me? Oh my God. Nice joke, buddy. So, you should be careful who joke around with. Добре. Ми дивимо. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Круто, круто. Я згодна, повністю крутий телевізор. Ну, поки що дивимось телевізор котика, який танцює з оцим нашим. Блін, я реально. Дивіться на його обличчя, ну реально якийсь странний. О, господи, нам світло вимкнули. Подивіться на очі нашого сусіда. I think the power just went out, man. Oh my God. I'm afraid of one thing, one thing, the dark man. Ну що таке? You're gonna have to behind the house and reset generator for me. Please, I'm begging. Нам треба запустити знову генератор позаду будинку, щоб світло почало працювати. Тому що вирубили світло. Так, ну давайте пішліть сюди. Якщо чесно, трішки страшно ходити отак от просто. Оце генератор, я так розумію. Так, це генератор. Я сподіваюся, нічого ззаді зараз в мене не з'явиться. Я дуже на це сподіваюся. Прям дуже сподіваюся, тому що це прям буде гіпер страшно.
Ми його ресетнули. Господи, слава Богу, нічого немає. Тому що, якщо чесно, я особливо скримерів, коли ти там щось відволікся, ти там щось дивишся, робиш, і отак от просто ззаді в тебе отак от скример з'являється. Так, все. Тепер нам треба поговорити. Знову він такий кайфовий, все, генератор йому включили. Thanks for doing, man, I owe you big time. Добре. You should probably head home and get some rest, Trout. See ya. Так, добре, а тепер ми вертаємося до нашого будинку, щоб поспати. Так, от там наш будинок, наш же тато, мама чекають. Але тато, мабуть, зараз ще не повернувся, тому що він улетів за блоксіколою. Так, ну, да, тата немає. Піднімаємося на другий поверх. Стоп, я нічого не думаю, що тут в цій кімнаті? О, це наш тато! А що він тут робить? Я не розумію. Ладно, але нам не можна піти в ту кімнату. Так, і ми спимо. Так. You can't seem to fall asleep. Ми не можемо заснути. Ну, це факт, розумієте? Day 2. Другий день. Так, давайте подивимося, ще тут тато є. Ні, його вже немає. А куди він дівся? Ну добре. Давайте подивимося, що ще буде. Так, нам треба поговорити з нашою мамою. А що? Мама, що з тобою сталося? Що сталося? Dad still hasn't returned home since yesterday. Я розумію, те, що наш тато не вернувся ще вчора додому, я це розумію. Але я його бачила на другому поверсі. Go to the shop and talk to shopkeeper to see if he has him around. Треба піти поговорити з shopkeeper, щоб магазин, щоб вони подивилися, можливо, вони бачили нашого тата. This is starting to worry me now. Так, наша мама хвилюється, але нічого страшного. Ми знайдемо тата, якщо він ще не полетів кудись. Так, у нас зараз дощик на вулиці. Давайте в shopkeeper, в магазин підемо, shopkeeper. А shopkeeper у нас, як завжди, такий на розслабончики. Хух, you're looking for your dad. Так, ми дивимося, ми шукаємо його. Yeah, I seen him a bit ago. I think he has walking towards our neighbor's house. Нам треба піти до нашого сусіда. Добре.
Так, сподіваюся, що наш тато там буде. І ми вже прийшли. Так, давайте. Добрий день, сусід. У нього, як завжди, нічого поганого ніколи немає. Хух, you're looking for your dad? Так. Yeah, he's here behind house at the moment. Що? He had way too Bloxy Cola. Didn't want being sick on my good sofa. Ні, дякую. He had with weird eyes also creepy stuff, man. О боже мій. Він сказав те, що за будинком наш тато стоїть. Я боюсь, якщо чесно, тому що зараз точно якийсь скример буде. Боже, це реально він. <gasps> Господи, що з ним? Отак я і думала реально, тому що в нього таке обличчя там зараз. Але скримеру не було, слава Богу. Hollow Grove. Нас кудись телепортує, навіть не знаю куди. Це що таке? Це, типу, ліс. Ну, типу, це наш тато, господи. Господи, як це страшно. Чесно. The Hollows Whip. А що нам треба робити? Я, звісно, розумію. Why are we here now? Я сама, якщо чесно, не розумію. Чого ви в мене питаєте? No, this is not quite right. Я теж так думаю, якщо чесно. Тому, якщо чесно, я навіть не уявляю, що нам треба робити. Це тільки що були, типу, це дуже багато тат нашу. The time is drawing closer. Добре. Це якесь як світло. Я не знаю, що це. Це наш тато, уявляєте? Типу, ми його повернули в нормальний стан. Типу, все, тато у нас нормально, все з ним. Ні, тепер ми в якомусь лі. А, хух, слава Богу, нас телепортувало обратно. My head is killing me. Oh my God. Why I'm outside right now? Ну, я не знаю, що з тобою сталося. It's so blurry. You should head and get some rest. А як же ти, тато? I will catch up with you in a minute. Окей. Нам треба піти спати. А тато сказав те, що він нас наздожене згодом. Але це, якщо чесно, прям було тільки що дуже страшно. Так, наша мама так, як завжди, залишилась ось таким обличчям. Тому що, якщо чесно, у нас мама так само пужається, як я. Давайте подумаємо. Ні, тата немає. Добре. Тоді давайте спать. І це вже в нас буде day 3.
You can't seem to fall asleep. Ми знову не можемо заснути. А що нам ще можна робити? Ну, нічого. Ми вже третій день не спимо. Ви серйозно зараз? Це капець. Нам треба поговорити до тата. А тато наш що, вернувся? Я так не думаю. Стоп. Тепер мами немає, ну ви серйозно. Але тато валяється тут, лежить собі. No, my Bloxy Cola is gone, all of it gone. Я розумію, конечно, но. You need to get more Bloxy Cola at the store, Sonny. I feel angry sleeping. <laughs> Oh my God. Seeping from my body as we speak. О. Цей тато, йому нічого не потрібно, окрім блоксіколи, я вам кажу. І знову у нас така погода не дуже, але доща вже немає. Ну, звісно ж, наш продавець, йому завжди на все пофіг. Ах, you're dead sick from lack of Bloxy-Cola. Я знаю, йому вже погано від тої блоксіколи. Sorry, man. We don't even have any Bloxy-Cola left. У нас немає блоксіколи. If you really need Bloxy-Cola, there might be a bitch in the garbage behind the shop. We usually throw out the old ones before they expire. But they should be just fine to drink if your dad really needs it. Also ignore Hobo Larry. Oh my God. If you see him. А хто це? Я, звісно, не зрозуміла нічого, але добре, давайте щось зараз спробуємо робити. Так, я так розумію, це отут. О, дивіться, бомжик. Що він каже? Be careful for a <laughs> demon lives in the trash. Я. Добре. Давайте. Залазимо в смітник, як завжди. Ми залізли. Ні, ну це капець, навіщо нам лізти в смітник? Я не розумію. Але така суть ігри. If you approach, don't move. Якщо ми побачимо цього дяденьку, нам не можна рухатись. Там зараз будуть такі скрімери. Ой-ой. Так, добре. Нам сюди. Я дуже боюсь, чесно. Я вже приготувалася, якщо він вискочить. Так, тихенько. Я дуже обережно це роблю, тому що я боюсь дуже, якщо чесно.
Чому це так страшно? Господи. Ми дійшли до Блоксіколи, я не повірю. Це було дуже страшно. Ви просто не розумієте. От я тільки що мовчала, але просто коли я йшла, господи, це було так страшно і кріпово. Was shattering. Ми прокинулись в своїй кімнаті. Noise behind house. Нам треба перевірити звуки за нашим будинком. Добре, але, якщо чесно, я не розумію, як. Стоп, а де тато? Батьки кудись ділись, господи. Тим паче зараз ніч, а ми зараз тут лазимо, знаєте, так, чисто по приколу. Ех, я вже поналазилась по вашим смітничкам, по всьому. Господи, а що наша мама робить? Рятуйте. Господи! Спаси, сохрани. Господи. Нам треба йти спати. Ви просто не розумієте, як це було страшно. Тепер я вирішую, хорор це чи ні. Я відповідаю, це хорор. Я вже сама вирішила. Якщо чесно, не розумію, що з нашою мамою сталося. Ладно, я розумію, що з нашим татом сталося, він коли перепив, але що з нашою мамою сталося, я навіть не уявляю. Давайте спать. Капець. Реально, повний капець. Ну, звісно ж, ми не можемо заснути. Ми вже четвертий день не спимо. А що нам ще треба робити? Перевертатися з одного боку на інше. Кожну ніч. Так, нам треба поговорити з татом. Тепер тато вже вернувся. А де наша мама? А мами до сих пір немає. А що з татом сталося? Я не розумію. Чого в нього голова Блоксі Кола? All I know is Bloxy now. О, господи. І його голова теж. Oh, how I cola for your non-Bloxies. I know, I know. Блоксі кола кола, Блоксі япі Блоксі. <laughs> Господи, наш тато це щось з чимось. І нам знову треба йти в shop. І знову дощик іде. Щось погода така собі.
Ну, а в нас нічого не міняється. Знову він сидить такий на розслабончикі. Eleven weird stuff happening in this town. Я знаю. Think it to do with the climate change or sun. Тепер нам треба піти поговорити з нашим сусідом. Якщо треба подивитися, що нам треба робити, ми можемо подивитися от сюди, і нам написано, куди нам треба йти і що нам треба зробити, яке завдання. Нам треба піти зараз до сусіда. А хто це? Це типу його друг? Я його боюсь, чесно. What up, man? Have you seen my cat yet? Якщо чесно, це його кіт, реально. Якщо чесно, я цього кота боюсь. And she adorable. Я б так не сказала, він жахливий. Тепер нам треба. Ми ходили до сусіда, щоб побачити його миленького котика. Нам треба відвідати бабусю нашу. Сподіваюсь, хоча б з нею все нормально. Стоп. А де бабуся? Чого все таке в павутині? <gasps> Господи, що з нашою бабусею? Рятуйте. Нам треба піти до ліжка. Це. Господи. Ну, коротше, весь мир здурів на цьому світі. Нам треба спробувати поспати, але ми не будемо спати, тому що в нас ніколи не виходить поспати. І це факти про мене, про нас в цій грі. Господи. Але ще тільки почався типу день, але ми просто вже за цей день стільки всього побачили і. Ну, ми сказали, те, що нам треба спробувати поспати, але ми, ви розумієте, ми все одно не можемо заснути. Це капець. Я не розумію, ЧП, що це таке? Я, звісно, нічого не розумію, але вибачаюся, але що це? Нам треба знайти ключ. А навіщо нам ключ? Можна питання? Від чого ключ? Що ключ? А можна хоча б сказати, він в нашому будинку, де він? Окей? Блін, а що де воно все? Я, звісно, зараз не хочу ходити по всій цьому дурдому, але прийдеться. У нас просто все таке чорно-біле. Що це за якийсь капець? Я не розумію. My God. Ну, I will try, I guess. Господи, давайте подивимося ще у бабусі. О! Добре, нам, розумієте, нам типу сказали, знайдіть ключ, але, розумієте, ми його не знайшли, а нас вже кудись телепортувало. Це просто ідеально. The Horizon. А що це таке?
Ні, ну я, звісно, розумію, це квіточки, все так красиво. Але що це таке? Що нам треба робити? Дивіться, це якась статуя ангела. Enter cave, давайте спробуємо. Я, звісно, не розумію, що робити. Нас кудись знову телепортує. О, я нічого не розумію в цій історії, але добре. Так, а тепер ми отут. Стоп, а що це таке? Це тут могилки, вибачте мене. Summon. Що це таке? Типу, нам це треба все відкрити? Я так розумію? Да, дивіться, тут, типу, Сігма Лігна. Тут, типу, вилітають, типу, духи. Я так зрозуміла. Ну, мені так здається. Так, це, типу, люди в roblox. Ну да, це аватари людей. Знову цей чувак. От цього чувака ми в смітничку бачили. Як це мило було. Я так розумію, нам треба всі оці могилки, типу enter cave. Добре. Я бачу цього чарівника і не розумію, що нам треба з ним робити. Давайте спитаємо в нього, тому що я не розумію. Так, давайте спитаємо, що в цьому світі, що тут взагалі робиться таке. Some people like to live. If you want to live, have a message on grave. Intercraft with a grave beside me. Вибач, я нічого не зрозуміла. Soon what's all the will remain anyway. Добре. Давайте ще. Добре. А, це все, оце ще вже не можна. Давайте знову цю статую будемо enter cave. Я взагалі нічого не розумію. Добре. Нас знову кудись телепортує. Дуже цікаво взагалі. Знову ми на якійсь галявині. Ні, ну це реально. Go to the bedroom in house. А, це типу світ навпаки перевернувся, я так зрозуміла. А, да. Світ навпаки. Боже мій. Да. Я вже, розумієте, я вже гублю будинок, тому що тут все таке, типу, перевернуте. У нас в будинку наросли квіточки. Ну, зашибісь ще. А що з нашими батьками? Я не зрозуміла. Добре, давайте підемо в ліжко. Стоп, так це ж я. Вибачте. Wake up, давайте, прокидаємося.
Добре. Нічого не зрозуміло. You've gone too far. Я не зрозуміла. And the rest awaits. Ending crest. Ми пройшли Insomnia. Я, якщо чесно, тут така кінцівка, розумієте? Я навіть не зрозуміла те, що ми гру пройшли, але це дуже класно. Тому ставте вподобайку під цим відео, а всім па-па-па-па. І не забувайте підписуватись на мій канал, тому що на моєму каналі дуже багато цікавого про Roblox.